Золотий перетин в архітектурі. Золотий перетин, простими словами, одна з найважливіших пропорцій одна ціла шістсот вісімнадцять тисячних, яка часто зустрічається в творах мистецтва, скульптурі, живописі, архітектурі, а також у природі. Це так звана золота або божественна пропорція. Великий астроном в шістнадцятому столітті Йоганн Кеплер назвав золотий перетин одним зі скарбів геометрії. Золотий перетин – це такий поділ цілого на дві нерівні частини, при якому велика частина так відноситься до цілої, як менша частина до більшої. Золотий прямокутник та його застосування в архітектурі. Золотий прямокутник – це прямокутник, у якому співвідношення довжини сторін дорівнює золотому перетину, тобто приблизно одній цілій шістсот вісімнадцять тисячних. Ця пропорція вважається естетично приємною і часто використовується в мистецтві та архітектурі. Планування будівель. Золотий прямокутник можна використовувати для планування кімнат, коридорів і інших просторів. Це допомагає створити відчуття простору та комфорту. Вікна та двері. Золотий прямокутник можна використовувати для визначення розміру та розташування вікон і дверей. Це допомагає створити відчуття єдності та балансу. Декоративні елементи. Золотий прямокутник можна використовувати для дизайну таких декоративних елементів, як арки, колони та орнамент. Спіраль Архімеда. Послідовно відсікаючи від золотих прямокутників квадрати до нескінченності, щоразу з'єднуючи протилежні точки чвертю кола, ми отримаємо досить витончену криву. Першим увагу на неї звернув давньогрецький вчений Архімед, ім'я якого вона й носить. Він вивчав її і вивів рівняння цієї спіралі. В архітектурі ми доволі часто можемо зустріти спіраль Архімеда. Одним із прикладів це гвинтові сходи. Спіраль Архімеда як математичний концепт існує ще з часів Стародавньої Греції, а саме з третього століття до нашої ери, коли її дослідив Архімед. Однак використання спіралі Архімеда для створення гвинтових сходів розпочалося значно пізніше. Їхні витоки можна простежити до дванадцятого століття, де їх використовували в таких спорудах, як замок Шато де Лют у Франції, сходи Бранте Ватикан та багато інших. Спіраль – це тип кривої, що входить, коли точка рухається по прямій лінії, яка обертається навколо фіксованої точки. У гвинтових сходах спіраль використовується для створення плавного та безперервного набору сходів. Ширина та висота сходів визначаються теж за золотим перетином. Споруда давнини Парфенон – храм Афіни, в якому складна композиція пронизає єдності закономірності у всіх її частинах аж до самих дрібних. Парфенон є символом гармонії у світовій архітектурі.
Фасад храму поділено на дві частини портиком. Ширина портика становить нуль цілих шістсот вісімнадцять від загальної ширини фасаду, що дорівнює золотому перетину. Стіни храму мають товщину нуль цілих шістсот вісімнадцять від загальної ширини храму. Колони храму мають висоту нуль цілих шістсот вісімнадцять від загальної висоти храму. Фриз храму має висоту нуль цілих шістсот вісімнадцять від загальної висоти храму. Схема будівлі Парфенона. На малюнках видно цілий ряд закономірностей, пов'язаних із золотим перетином. Пропорції будівлі можна виразити через різні ступені числа Фібоначчі. А це план пола Парфенона. На ньому також можна помітити золоті прямокутники. Собор Паризької Богоматері. Один із прикладів золотого перерізу в Нотр-Дам можна знайти в плані собору. Нава або центральний прохід становить приблизно одну цілу шістсот вісімнадцять рази більшою за ширину. Це співвідношення також використовується у висоті собору. Золотий переріз також використовується в арках собору. Вікна та двері мають форму стрільчастої арки, яка є типом арки, яка ґрунтується на золотому перерізі. Стрільчасті арки вважаються дуже міцними та елегантними, і вони використовуються в багатьох готичних соборах. Також ребра собору Нотр-Дам розташовані таким чином, що створюють серію золотих прямокутників. Золотий перетин в одеській архітектурі. Одеський оперний театр. Фасад театру має форму прямокутника, ширина якого становить одну цілу шістсот вісімнадцять тисячних від його висоти. Авансцена театру має форму півкола, радіус якого становить одну цілу шістсот вісімнадцять від ширини сцени. Люстра в головному залі театру має форму кулі, діаметр якої також становить одну цілу шістсот вісімнадцять тисячних від висоти зали. Вікна та двері театру також розташовані з урахуванням золотого перетину. Лютеранська церква Святого Павла. Золотий перетин використовується в кількох аспектах дизайну кирхи. Наприклад, фасад церкви розділений на три частини золотим перетином, а також використовується у висоті та ширині вежі церкви. Золотий переріз також використовується в інтер'єрі церкви. Наприклад, люстра в головному залі має форму золотого перерізу, а також використовується в орнаменті стелі та стін. Дякую вам за увагу!
Парфенона. На малюнках видно цілий ряд закономірностей. Собор Паризької Богоматері в Парижі. В одеській архітектурі. Одеський оперний театр.